У Рівному завершився 21-й фестиваль пісенно-музичного мистецтва «Різдвяні піснеспіви». Такі концерти проводять щороку на Водохреще. Цього разу на сцені виступало понад 50 колективів з Рівненщини, від найменших до найстарших.
Складність взагалі цього гала-концерту полягала у його масовості, тому що в нас справді дуже масові номери всі. Технічно він був також складний, тому що в нас було використано два оркестри, це підзвучка, це багато інструментів, ударних установок, і теж треба всі визвучити. Також це все те потрібно на сцені швидко, дуже мобільно забирати, виставляти. Тобто в цьому була складність.
Та Ніна Позняк додає, організацію фестивалю ускладнювало ще й те, що було обмаль часу, а загальна репетиція була лише одна.
Часу було дуже мало, часу було обмаль, і сьогодні навіть у нас була така загальна, одна єдина, перша репетиція, але всі професіонали, тому все вдалося.
Як зазначає начальниця міського управління культури і туризму Наталія Лозовська, найважливіше у концерті було підкреслити багатство української культури та передати різдвяний настрій присутнім.
Оскільки упродовж усього фестивалю залучено було понад 50 колективів, не лише з Рівного, а й з Рівненської області, власне, сьогодні на гала-концерті було надважливо для нас підкреслити, показати все розмаїття, різноманіття нашої української культури.
Окрім того, важливо ще було показати інтерпретацію української культури на сучасний лад. Для цього залучили і військовий оркестр.
Поля було, враз тихо стало і залунало: Христос народився, славімо Його!
Ці номери були важливими, адже варто було показати тих, завдяки кому можна святкувати різдвяно-новорічні свята, додає Наталія Лозовська.
Власне, такої кількості колядок, щедрівок, як є в Україні, нема, певно, що ніде в світі. І нам важливо було не лише підкреслити фольклорні, старовинні колядки, так, але і показати сучасну обробку. І обов'язково, звичайно, наш військовий оркестр з колядкою «Ті, хто тримають небо над Різдвом», це було принципово важливо, тобто надважливо в той час, в той період.
Саме цей фестиваль традиційно є завершенням різдвяно-новорічних свят на Рівненщині. Дарина Черемшина та Богдан Прокопчук, телеканал ITV Media Group.